Почуй, Боже, голос мій у молитві моїй, від лютого ворога охорони життя моє, укрий мене від намірів злодіїв і від зборища беззаконників. Вони, наче меч, нагострили язик свій, і мов стріли кидають слова образи, щоб таємно стріляти в неповинного, стріляють в нього несподівано і не бояться. Вони утвердились у злому намірі, змовляються поставити таємну сітку і кажуть, хто їх побачить. Вони вигадують всіляку неправду, вишукують, розслідують, заглядають аж до глибини серця, але уразить їх Бог стрілою, несподівано стріла Божа вдарить їх, вони покарають себе своїми ж словами. Всі, хто побачить їх, відійдуть від них, і нападе страх на всіх людей, вони сповістять про діла Божі, бо зрозуміють, що то його діло, звеселиться праведник у Господі і уповає на нього, і похваляться всі праведні серцем. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, почуй слова мої, зглянься на благання мої, вислухай голос моління мого, Царю мій і Боже мій, бо до Тебе молюся я, Господи. Зранку почуй голос мій, зранку стану я перед Тобою і буду чекати, бо Ти Бог, що не хочеш беззаконня, і не оселиться з Тобою лукавий, не залишаться нечестиві перед очима Твоїми. Ти зненавидів усіх, що чинять беззаконня, Ти погубиш усіх, хто говорить неправду, кровожерним і підступним гидує Господь. Я ж з великої милости Твоєї увійду в дім Твій, поклонюся до храму святого Твого, зі страхом перед Тобою, Господи, настав мене правдою Твоєю, ворогів моїх заради виправ дорогу мою перед Тобою, бо нема істини в устах їхніх, серце їхнє лукаве, гріб відкритий гортань їх, язиком своїм облещують. Осуди їх, Боже, нехай відпадуть від намірів своїх, за безліч нечестя їхнього відкинь їх, бо вони повстали проти Тебе, Господи, і нехай звеселяться всі, що уповають на Тебе, і повіки радіють. Ти оселишся між ними, і будуть хвалитися Тобою ті, що люблять ім'я Твоє, бо Ти благословляєш праведника, Господи, і благоволінням, наче щитом, покриваєш його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Слухайте це всі народи, почуйте всі, хто живе на світі, і прості, і знані, і багаті, і убогі. Уста мої промовлятимуть премудрість, і помисли серця мого розум, прихилю вухо моє до притчі, і на гуслях пісні відкрию загадку мою, чого боятися мені в день біди, коли обступлять мене злочинства тих, що доганяють мене. Ви, що надієтеся на силу свою та величаєтеся багатством своїм, людина ніколи не викупить брата свого, не дасть Богові викупу за нього. Дорога ціна викупу душ їхніх, і не буде того повіки, щоб залишився хтось жити вічно і не зазнав смерти. Кожен бачить, що й розумні помирають так само, як і нерозумні та безумні гинуть, і багатства свої залишають іншим. Вони думають, що доми їхні вічні, і оселі їхні з роду в рід. Землі свої вони називають своїми іменами, і людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм, цей шлях їхній спокуса їм, хоч після цього устами своїми будуть хвалити його. Як овець поглине їх безодня, смерть буде пасти їх, і ранком праведні будуть володіти ними, сила покине їх, і могила буде житлом їхнім. Але Господь спасе душу мою від пекла, коли прийме мене. Не бійся, коли розбагатіє людина, коли примножиться слава дому її, бо коли помре, то не візьме з собою нічого, не піде з нею слава її, хоч за життя вона ублажає душу свою і славлять її за те, що догоджає собі, але піде до роду батьків своїх, які ніколи не побачать світла. Так людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Голосом моїм до Господа я буду визивати, голос мій до Бога, і Він почує мене. В день скорботи моєї шукав я Господа, вночі підносив руки мої, і не опускав їх, душа моя не мала втіхи. Згадував я Бога і тремтів, став роздумувати і знемагав дух мій, не змикалися очі мої вночі, я сумував і не міг говорити, Я роздумував про дні давні, пригадував роки віків минулих, вночі роздумувало серце моє, і допитувався дух мій. Невже навіки відкинув мене Господь, і не виявить більше до мене милости своєї? Невже назавжди спинилася милість Його, і скінчилося слово Його з роду в рід? Невже забув милувати Бог, і в гніві своїм зачинив щедроти свої? І я сказав: ось горе мені, це зміна правиці Всевишнього. Буду згадувати про діла Господні, згадувати від початку чудеса Твої, буду вдумуватися в усі діла Твої, роздумувати про всі діяння Твої. Боже, свята путь Твоя, хто Бог великий, як Бог наш, Ти єси Бог, що твориш чудеса, Ти показав між народами силу Твою, Ти визволив силою Твоєю народ Твій, синів Якова та Йосифа. Побачили тебе води, Боже, побачили тебе води й убоялися, затремтіли безодні, схмарилися води, гриміли громи і стріли блискавиць летіли. Голос грому Твого котився по небу, і блискавки Твої освітили всю піднебесну, земля захиталася й тряслася, шляхи Твої в морі, і стежки Твої у водах великих, а сліди Твої недовідомі, як стадо вів Ти народ Твій, рукою Мойсея і Аарона. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Звеселився я тим, що сказали мені: ходімо додому Господнього, стояли ноги наші у дворах Твоїх, Єрусалиме. Єрусалим створений як місто, і доля його з народом його, бо туди увійшли коліна, коліна Господні, за законом Ізраїля, щоб прославляти ім'я Господнє, бо там стоять престоли, щоб судити, престоли в домі Давидовому. Просіть про мир для Єрусалима і благоденство тим, що люблять тебе, і нехай буде мир силою твоєю і благоденство у стінах твоїх. Заради братів моїх і ближніх моїх промовляю мир тобі. Заради дому Господа Бога нашого жадаю я блага тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Почуй, Господи, правду мою, зваж на благання моє, вислухай молитву мою з уст неулесливих. Від Тебе самого нехай вийде суд мій, очі Твої нехай побачать правоту Ти випробував серце моє, відвідав мене вночі, Ти випробував мене і не знайшов у мені неправди. Думки мої не розходяться з устами моїми, в ділах людських, за словами уст твоїх. Я охороняв себе від дороги гнобителя, утверди стопи мої на путях твоїх, щоб не хиталися ноги мої. Тебе благаю, бо ти вислухаєш мене, Боже, нахили вухо Твоє до мене і вислухай слова мої. Покажи дивну милість Твою, бо Ти спасаєш тих, що уповають на Тебе, від противників правиці Твоєї. Охорони мене, Господи, як зіницю ока, під покровом крил Твоїх. Укрий мене від лиця нечестивих, що нападають на мене, від ворогів душі моєї, що оточили мене. Ожиріло серце їхнє, устами їхніми промовляє гординя, ті, що переслідують мене, нині оточили мене, очі свої спрямували на мене, щоб розтоптати мене на землі. Вони, як той лев, що здобичі шукає, як звір, що причаївся. Воскресни, Господи, випереди їх, подолай їх, визволи душу мою від нечестивого мечем Твоїм, від ворогів рукою Твоєю, Господи, від людей світу цього, доля яких у цьому житті, черево своє вони наповнюють від скарбів Твоїх, сини їхні ситі і залишають спадщину дітям своїм, а я вправді дивитимусь на лице Твоє, щоранку буду насичуватися славою Твоєю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.